Сьогодні хотів би вам розказати, як переїхати митницю машиною, яка знаходиться на польській реєстрації. Коли ви їдете на Україну і машина знаходиться на польській реєстрації, тоді ви і хочете перебувати на Україні більше як десять днів, і, значить, само собою ви стоїте у консула на консульському обліку і, відповідно, маєте право на Україні перебувати шістдесят днів у році. Коли ми приїжджаємо на митницю на машині на польській реєстрації, польська сторона перевіряє е, наявність осіб, багаж і відповідні документи на тих осіб. Плюс на машину що має бути? Е, техпаспорт, страхівка звичайна і зелена карта. І тоді ми далі переїжджаємо на українську сторону. На українській стороні перевіряють знову ж таки наявність осіб, видають нам талончик, на скільки чоловік. Якщо у нас в автомобілі знаходиться два чи чотири чоловіки, вписують у той талончик, і з тим талончиком ми йдемо до митника у віконечко, де пише митний контроль, подаємо в віконечко знову ж таки закордонний паспорт, техпаспорт, і митник в тому віконечку особисто, не знаю як кого, але мене питав місце проживання на Україні, приписку. Тоді він у ту карточку заповняє свій спеціальний бланк, у карточку кладе печатку, і з тою карточкою, де нас перевіряли на в'їзді, скільки нас осіб, ми йдемо до слідуючої особи, яка нам видає такий спеціальний бланк, він називається митна декларація. Заповняємо ту митну декларацію, і її заповняти зовсім не складно, просто там дані, скільки осіб, знову ж таки, скільки часу думаємо перебувати на Україні, реєстраційний номер і більше нічого там такого складного. І тоді пані нам уже на тій карточці уписує там термін. Наприклад, якщо ми вже були у році, витратили десять днів, перебували вже на Україні автомобілем, то вона там вписує, що ми маємо ще право перебувати ще п'ятдесят днів. Що ще хотів порекомендувати, коли будете заповнювати митну декларацію, попрошу вас зробити ксерокопію паспорта і техпаспорта, бо тому що вони відсилають ще у друге віконечко, де треба зробити ксерокопію, то дуже багато часу забирає і гроші беруть за то, я думаю, що як мінімум у десять разів дорожче. У нас потребували першого разу, як би то насправді мало коштувати.
При поверненні з України ви мусите мати всі відповідні документи і обов'язково митну декларацію, яку ви заповняли при в'їзді до України. Бо тому що ту митну декларацію ви мусите повернути митнику на кордоні при в'їзді е, до Європи. Е, дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Побачимось.